Добрий день. Щоб багато вас не утомляти. Приварив я пластину. По названню ви поняли, що це буде. Це буде держатель для ножів для мого не нового станка. Названня його Work, Workman. Він у мене вже не перший рік. І е, рішив я замінити. Тут у нас були, зараз, до речі, покажу, що було. Були отакі із чорного металу, це була нержавійка. І вирішив я замінити їх. Отак це буде виглядати. Зараз остине, просверлимо два отвора, зачистимо. Тобто ми поміняли чорний метал на нержавійку. Трошки окультурили. Ну, ось, в принципі, і все, щоб ваше время не затягувати. Трошки ми начистили триста двадцятою наждачкою. Це все в мене було. Його теж трошки підчистили. Зробили, привели, приварили по центрі. Приварював я електродом нержавійка, точніше, не проволокою з нержавійки. І хто не в курсі, зараз покажу. Це на заточний станок Workman з водяним камнем. І ось куди воно должно було підійти. Тут у нас зажимається ніж. Ну, ми його точимо. І потім просто беремо, перевертаємо на цю сторону.